Do you feel the vibes?
Вітаю усіх на каналі! Давня приказка каже: справжній чоловік за життя повинен зробити три речі: вплинути на хід світової історії та вектор розвитку власної країни, влаштуватись на роботу та зіставити власний аніме-топ. Сьогодні, прямо тут і прямо зараз, я презентую вам свій власний аніме-топ. Сучасній аніме-спільноті вгодити доволі складно, але обіцяю вам, даний топ є вижимкою найкращих аніме останніх десятиліть, де кожен знайде щось своє. Ну що ж, погнали! Та відкриває наш топ легенда! Боєць мексиканського походження, єдиний та неповторний лучадор світу реслінгу рей містеріо! Кислий борщ мені в стаканчик! При зрості сто шістдесят дев'ять сантиметрів та середній вазі вісімдесят кілограмів він витворяв справжні акробатичні чудеса в ринзі дабл ю дабл ю і. Незважаючи на свої габарити, Рей неодноразово приймав виклики від суперників, що в декілька разів переважали його в розмірах, але все ж отримував перемогу, за що й отримав одне зі своїх прізвиськ – убивця гігантів. А його таємничий та загадковий образ мексиканського месника в масці запросто завойовував прихильність глядачів. Публіка просто обожнює Рея. Особисто мені Містеріо більш за все запам'ятався як борець з нацистською ідеологією в осередку реслінгу дабл ю дабл ю і, головним обличчям якої був мерзенний Сі Ем Панк зі своєю бандою лисих упирів. Правду кажучи, саме Рей надихнув мене почати свою кар'єру на YouTube та залишатись позитивним в будь-якій ситуації. Почесне п'яте місце. Рухаємося далі. Сухарики житні торгової марки «Клоун». В асортименті наявні такі смаки, як бекон, холодець з хріном, шашлик, буженина, сир, сметана з цибулею, червона ікра, телятина з аджикою, краб, качка з яблуками, лосось та сало з чесником. Ммм, беззаперечно найапетитніший тайтл. Їдемо далі. Місце номер три. Іпотека. Застава землі, нерухомого майна, при якій земля та або майно, що становить предмет застави, залишається у заставодавця або третьої особи. Закон України про іпотеку, ухвалений у червні дві тисячі третього року, так визначає іпотеку. Іпотека – це вид забезпечення виконання зобов'язання позичальника перед кредитором заставою нерухомого майна, що полягає у праві кредитора в разі невиконання боржником своїх зобов'язань задовольнити свої грошові вимоги за рахунок вартості заставленого нерухомого майна. Що ж, просто неймовірний тайтл. Не затримуємося і йдемо далі. Без зайвих коментарів. Мої улюблені. Леся плюс Рома. Я знаю, що це нікого не здивує, вони зустрічаються практично в кожному аніметопі, але це було б справжнім злочином не додати їх. Беззаперечне друге місце. Перше місце. Наруто.